Так, дивимося на Херсон. Херсон зараз і Херсон у двадцять п'ятому році. Херсон зараз, Херсон у двадцять п'ятому році. Ну, Херсон однозначно повертається, хоча зараз він знаходиться під окупацією, можна так сказати, тому що це карта росіян. Але Херсон повертається, і вже зараз карти показують, що це формується у просторі. І ще на Херсон. Ну, ось оця карта окупації, окупанти. Вони вже зібралися, збирають свої манатки по шістки мечів. Вони вже збираються покидати окупанти це місто. Оце зараз Херсон. І ще що там Херсон? Ну, зараз карти показують, що приймається безповоротне рішення якесь. Дуже відповідальне рішення. На державному рівні. Виходу іншого немає, як Херсон повертається на батьківщину. Не показали руйнацію, нічого. Значить, головне, що ми повинні знати зараз про Херсон, що він знаходиться в окупації. двадцять п'ятий рік. Ну, дивіться, туз пентаклів. Чи повинна я далі робити розклад, коли я витягла туза пентаклів? Місто розцвітає. Надається шанс відкрити взагалі нові шляхи благополуччя, красі і екології. Ну, екологія тут мається на увазі, що жити приємно у цьому місті. Туз пентаклів. Що ще буде в двадцять п'ятому році? Тут багато людей туди чи приїжджають, чи будуть там працювати і розвивати бізнес новий. От тут бізнес-проекти. Отак, отак, я повинна сказати, це розвиток нових бізнес-проєктів. Пов'язано з водою, тобто з морем, річкою. Пов'язано з іноземними партнерами. Тут це карта Сполучених Штатів. Тому, що там термінали, ну тут на дні колоди ви бачите башта, так, війна. Термінали зернові, скоріш за все, там будуть будуватися або через Херсон будуть відправлятися. Ще Херсон, двадцять п'ятий рік.
Е, оці всі б- бойові дії станом на двадцять п'ятий рік залишаються в минулому, показують. Е, е, місто розвивається, туди йдуть гроші. Імпульси йдуть, ін- ну, імпульс на отримання грошей, це інвестиції і таке інше. Далі. Ну, імператриця. Так, е, імператриця показує, що, ну, в, в складі України залишається, тобто на батьківщині. Тут буде вичищатися, колаборанти будуть вичищатися. Популісти, колаборанти серед народу. Оці, що е, е, лояльно ставилися до окупантів, ну теж колаборанти. Воно все буде придушено, сильно придушено. На цьому акцентується увага. Скоріше за все, <coughs> дійсно там в Харкові, ой, в Харкові, боже мой, в Херсоні велика чисельність колаборантів. Що там з колаборантами наразі? Ну, що там з колаборантами наразі? Вони тікають. Колаборанти тікають, половина вже звалила. Половина ще там щось намагається, не треба панікувати. Що буде в двадцять п'ятому році з колаборантами? Суд над ними буде. Суд по цій карті уникнути суда неможливо. І от в даному випадку я питаю, що з ними буде з колаборантами. Над ними буде людський суд, не Божий. Когось посадять, притягнуть до відповідальності. Да, да, притягнуть. Притягнуть когось, і, і, причому це буде не так і недовго. Десь протягом дев'яти місяців вже буде якась, якийсь судовий процес над колаборантами. Да. Сім, сім місяців колесо фортуни – це просто король мечів, правосуддя. Ось держава, державні органи влади, С Б У, прокуратура, міліція, поліція, все таке інше. Будуть оці колаборанти покарані. Ну, половина тікає. Половина тікає. Втіче половина. На жаль, половина втіче. Не всі будуть засуджені. Так, далі дивимося. Це по колаборантам. Дивимося по економіці, по фінансах у місті. Хочу подивитися по фінансах на міст, у місті. Хоча туз пентаклів вже мені відповів, ну, ще раз перепитаємо. Так. Нові напрямки бізнесу розвиваються тут. Будуть пов'язані вони з морем, будуть вони з, з суднобудівельні, суднобудівельна галузь, корабельне будівництво, таке буде. Так, з фінансовими в Херсоні у двадцять п'ятому.
Ну, е, знаєте що? Урон, який нанесла Московія, величезний, величезний. І ще в двадцять п'ятому році будемо ми все відроджувати. Відродимо. Так, особливо морську галузь, особливо, особливо порти, героїчними зусиллями ми це зробимо. Е, чи буде затишно містянам? О, да. Ніби як місто-курорт навіть. Хоча е, треба готуватися до того, що, ну, питаємо на затишок. Е, треба, що вскриється в Херсоні, на жаль, поховання вскриються. А так, в цілому, чи будуть задоволені, то будуть. Ну, ці, да, печать, печатка оцих переживань, емоційних, визваних війною поховань, жертв буде. Шкоди багато наробили. Багато накрали, просто крали, краду, крали і крадуть все, що можна. Руйнують все, що можна. Но в основному крадуть. Окупант в основному краде. Так, і ще й хизуються цим. І нагружаються, вивозиться майна із, із Херсона. Дуже багато, дуже. Сім'ї буквально обкрадаються. Ну, по цьому буде от, ніби як контрибуція, по, буде виплата людям, ті, що втратять внаслідок оцього, ну, скоріш, не те, що там пограбують квартири, а скоріш, як наслідок руйнації підприємств буде компенсація, да. Зачекати їх прийдеться, ці компенсації, але вони будуть. Да, обов'язково будуть. Ну, от такий двадцять п'ятий рік на Херс-, на Херсон. Місто прийдеться відновлювати після того, як його розграбує Орда. Дякую за увагу.